Шановні учасники міського відкритого конкурсу з радіозв'язку, а також керівники, які підготували дітей до конкурсу. Херсонський центр позашкільної роботи вітає вас у місті Херсон. Я бажаю кожному учаснику продемонструвати найвищі результати, ну а переможе, як ми знаємо, усі найкращий. Успіхів кожному і нехай отримає перемогу найсильніший радіозв'язківець.
Наступний Грейс Роман. Україна Роман 8 Тетяна. Україна Роман 8 Тетяна. Ломовський Захар. Україна Роман 5 кіловат. Україна Роман 5 кіловат. І останній Ніколаєв Ігор. Україна Жук 3 Україна.
Україна Семен 7 Христина. Україна Семен 7 Христина.
Україна Тамара 1 Йод. Україна Тамара 1 Йод.
Я Україна Тамара 3 Ольга. Україна Тамара 3 Ольга. На прийманні. Я Україна Тамара 3 Ольга. На прийманні.
Ульяна Сергій 8 Павло.
Україна Тамара 1 Йод. Вам номер 001 002 001 002.
001 02 прийнято. Для вас номер 5 0 1, 5 0 1. 7 ЮТ, 7 ЮТ, це Україна Тамара 1 Йод. Україна Тамара 1 Йод.
Я Україна Тамара 3 Ольга. Україна Тамара 3 Ольга. На прийманні.
Ульяна Сергій 8 Павло.
Україна Тамара 6 Леонід.
Сергій 8 Павло.
Україна Тамара 6 Леонід.
Ульяна Сергій 8 Павло. Ульяна Сергій 8 Павло.
Я Україна Тамара 3 Ольга. Україна Тамара 3 Ольга.
Україна Тамара 3 Ольга. Для вас номер 002 002 002 002.
002 002 прийнято. Вам мій номер 5 нулів одиниці. 5 нулів одиниці. На прийманні.
5 нулів одиниця прийнято. Успіхів.
Мій номер 002 004 002 004 на прийманні.
002 004 прийняв. Вам номер 003 003 003 003.
003 003 прийнято.
Україна Василь 1 Еней. Вам номер 008 012 008 012.
Підтверджую 008.
7 ЮТ, 7 ЮТ. Уляна Роман 1 Василь. Уляна Роман 1 Василь. Прийом.
Уляна Роман 1 Василь, Україна Тамара 2 знак.
Україна Тамара 2 знак. Вам номер 003006. 003006. Прийом.
United
Uniform Tango 3 Oscar. Uniform Tango 3 Oscar. Uniform Tango 3 Oscar. Uniform Tango 3 Oscar.
5 Yankee.
United Whiskey 3 Tango. United Whiskey 3 Tango.
Uniform Tango 3 Oscar.
5 Yankee.
Uniform Tango 3 Oscar. My number 010007. 010007.
010007, Roger. Your number 009011 009011, over.
009011, Roger, good luck.
CQ, CQ, this is United Whiskey 1, Papa. United Whiskey 1, Papa, over.
United Tango 6 Lima, United Tango 6 Lima, over.
United Tango 6 Lima, your number 007008, 007008, over.
007008, Roger, your number 003007, 003007, over.
003007, Roger, good luck.
United Radio 7 Golf, over.
United Radio 7 Golf. My number 003006, 003006.
003006, Roger. My number 001003, 001003, over.
001003, Roger. Good luck.
United X-ray 7 Papa, your number 004006, 004006, over.
004006, Roger, my number 001005, 001005.
001005, Roger, good luck.
Uniform Sierra 2, Florida. Your number 007 006 007 006 007, over.
006007, Roger, my number 005007, 005007, over.
005007, Roger, good luck.